Так, вітаю. Давайте подивимося енергетику місяця серпня. Що принесе вам серпень місяць? Остерігатися треба обмана. Обмана в документах. Тут брехливий, як я кажу, ну, змія і друг, то тут інформація якась буде від друга. У кого є друг, подруга, дивіться самі. То тут обманна інформація якась буде, щоб ви остерігалися. Так, ще яка йде інформація. У кого діти, то тут іде, як кажуть, їхній перельот, тобто на учобу. Багато хто уїде. Так, енергетика серпня. Якісь страхи, якісь, як сказати вам, багато дум, дум багато буде по поводу чого? По поводу дома. Тобто, проігрується, що, можливо, хтось дуже переживає за стабільність свого маєтку. Тобто, або хочуть уже люди в серпні місяці захочуть заякоритися вже, як кажуть, якорь. Тобто на стабільність, на довге время заякориться в даному домі, якщо хтось, як кажуть, планує остатися вдома. От так мені пішла фраза «остатися вдома». Тут випадає, да, також. Так, інформація на серпень. Багатьох ще проіграється, дивлюсь, для жінок. Тут треба по своєму здоров'ю обратити внимание. Все, що буде зв'язано з сердечно-сосудистой системою, тут по, по сердечку, можливо, давлення, або перві дзвоночки, то тут треба підлічитися. Як кажуть, на самоутьок не можна пускати. Так, коротенько подивилися на серпень місяць. Давайте ще подивимося, що ще вам чекає. Тут порада вам приберегти средства, тобто матеріалку, гроші треба раціонально використовувати. В балансі, як кажуть, багато не витрачати. Так, що ще, що ще вас чекає? Ну, тут все зараз показують за матеріальну сторону, що треба все розчитувати. Десь приберегти, як кажуть, щоб гроші були прибережені. Так, а потім, а потім. Ну, тут дуже, досить добрі карти. Ще в багатьох чекає якесь рішення по справедливості, перед, яке вас вводило Я хочу сказати, що ви і спати не могли. Ну, от, кошмари, можливо, <laughs> навіть, і, мабуть, в когось і снилися. Тут рішення буде, да, від жінки. Дивлюся, дивіться, що карти хочуть сказати. В августі тут якісь захоче, можливо, хтось захоче відпочити, але ж, але ж, тут треба трошки переждати. Відпочинок цей буде, якщо хтось собирається десь на відпочинок, то він, як кажуть, буде тільки трохи пізніше. Якщо ми проглядаємо, ми загально ділимо, робимо зараз розклад з вами на серпень місяць, то тут більше під кінець, можливо, ця поїздка буде на відпочинок всією сім'єю. І ви вже, як кажуть, це тільки чомусь ви от, ну, не такий відпочинок, який рисували собі. Трошки, як кажуть, огорчення у вас можуть бути якісь неприємні. Але ж, але ж, бачите, для вас війти в баланс, тобто все з голови погане убрати, війти в баланс, як кажуть, людині не завадить та сама зарядка, як фізична, так і йога, я дивлюсь тут, йогою зайнятися, тобто в баланс. І ви вийдете, бачите, в те, що ви хочете, тобто в ісполнення свого бажання, в свою судьбу. Так, якщо ще таки проігрується, хто не займається йогою, хто не займається ніякими, як кажуть, фізправами, то для цих іде чистка. Заказуйте або чакрову чистку, щоб прогнати енергію. Для цього є чистка. Кому потрібен загальний розклад, звертайтесь в Телеграм, Вайбер, пишіть. До нових зустрічей.